Люди сфокусовані на матеріальному, а матеріальний світ сьогодні руйнується. І люди не готові, бо цей світ сражається за власть, за людей, щоб можна було їми маніпулювати. І церква питаються здвинути, згорнути, опорочити, тому що церква має огромне влияння і огромну власть на людей. І Біблію запрещали, тому що щоб люди не були просвіченими. І якщо ми будемо вивчати Біблію, то ми станемо опитні на 6 тисяч років. Біблія дає достовірну історію на протязі 6 тисяч років. І тому справжня церква, справжні люди Божі і справжні віруючі християни несуть світло, вони просвічують общество. І тому наша задача проповідувати, розповідати Слово Боже всьому світу.